О.
О, супер.
Если палка смотрит в рот, тебе правый поворот. Если палка смотрит влево, поезжай как королева. Если палка смотрит э, вправо, ехать не имеешь права.
Ага.
Если зад или спина, для водителя стена.
Клас, супер. Так, ось моментик. Ну це стішок, а насправді, коли.
Не так?
Ні, воно так, коли.
Я помню, що на жопу і на пузо нельзя ехать.
Да, коли регулювальник там буде на дорозі, у нас не буде часу.
Боже, я не бачу розмітку, і в мене паніка починається.
Вдаль дивимося, зліва, он чітко вона промальована.
Все, є. Нашла.
Тобто вона, вона ж переривчаста йде, тут, тут же ж не суцільна.
Нашла. Да, да я ж поняла.
Бо ми так трошки десь побачили, десь, ну, трошечки, да, чуть-чуть там снігу.
Вона просто грязная.
Ну, нам ситуація, ми вже знаємо, у нас же дуже багато досвіду. Якщо ми не бачимо розмітку, як ми орієнтуємося, по чому? По е, автомобілю, який їде попереду.
Він посерединке поїхав, гад.
Ну, він перелаштувався, тому що. Тепер наша задача уважно. Ми зараз на перехресті, нам треба їхати прямо. Дивимося уважно на знаки.
Що?
Їхати прямо треба.
Щас.
З якої смуги дозволено?
Та я не бачу. З другої, другій.
Ми в якій? Ні, уважно дивимося.
Здрасте, раз, два.
Там буде розгалудження. Ми в третій будемо.
Блять, я нічого не бачу. Так, нам надо туда.
Нам прямо треба, важно.
Значит, мені надо перестроиться сюда.
Да. Супер, клас. З невеличким газком. І рух прямо. Оце воно. Що з показчиком зробити?
Выключить.
Да.
Нам можна їхати.
Поки зелене, можна їхати. Але маємо на увазі, треба це робити. Або їдемо, ну якби, або не їдемо, бо ми їдемо якось повільненько трошечки.
Быстро. А, боже, я,
Рух прямо уважно. Ми в якій смузі?
я вже не бачу розмітки.
Ми в якій були?
Були в другій.
Ми в другу в'їжджаємо обережненько так по траєкторії плюс-мінус, щоб справа було метри три десь. Маршрутка в першій, ми так собі обережненько в другій їдемо.
Я пытаюсь ямки объехать.
А ми їх не об'їдемо. Я чув, от це небезпечно, трошки вправо взяли, там маршруточка була.
Да, я бачу.
А тепер займемо, займемо праву смугу.
Та ні, для неї місце ще ого-го.
Вона чиста?
Ну, маршруточка там стоїть.
Ні, я маю на увазі, сніг там є?
Ні, можна їхати.
Ну, тоді краще зайняти, щоб ми звикали до цього, тому що на іспиті інспектор скаже, що ж ви їдете в другій смузі при вільній праві.
Да.
І це буде як за помилку зарахую. Супер, клас. Щось мені не дуже здається, що вона така чиста.
Но вона є. Ой, как хорошо. Не страшно.
Тут тільки правіше трошечки.
Не страшно так.
Так, ми знову когось, да, в оману вводимо.
Що ж він не включається?
Коли треба, відключається, а коли не треба, не відключається.
<laughs> Да.
Добре, зараз перехрестя бачимо, да?
Да.
На ньому поворот праворуч буде у нас.